Дітки, добрий день! Послухайте одну історію про осінь. Було це дуже давно. Весна, літо, зима були такі веселі-веселі, а осінь вона була похмура і була вона сірого та чорного кольору. Прийшла пора її панування. І ось з'явився у небі міст із семи кольорів. Це, діти, була веселка. І невідомо, звідки з'явилось кілька крилатих створінь. Хто це? Запитували один одного птахи, дерева, луги. Та це ж сім фей веселки, відповів вітер, які вони гарні. Це червона фея, це фея оранжева, це фея жовта, це зелена, а ця синя, а ця блакитна, це фея фіолетова. Феї літали над землею і шукали для себе якусь роботу. Червона фея розфарбувала яблука, листя, ягоди. Оранжева фея моркву, листя, а жовта розфарбувала соняшники, листя, гарбузи, груші. Зелена фея розфарбувала траву, листя та яблука, вони ж теж бувають зелені. А блакитна небо, річки, квіти, синя теж розфарбувала моря і озера, а фіолетова, діти, фея розфарбувала баклажани, виноград, сливи і повеселішала осінь. Усе змінилося довкола, засяяло кольорами різнокольорове листя, квіти, овочі, фрукти і навіть птахи. Ось така, діти, цікава історія про осінь. Діти, а пригадайте, так які кольори є у осені? А на сьогодні все. До побачення!